Всім привіт! Ви на каналі Рослинний світ. Сьогодні я розкажу, як легко та просто розмножувати заміокулькас. Але спочатку хочу порекомендувати підписатися на мій канал та натиснути на дзвіночок, щоб ви першими побачили нові відео. На моєму каналі є відео про догляд за заміокулькасом, а також є серія про орхідеї, як пересаджувати орхідею, як доглядати за нею та багато іншого. Посилання я залишу під цим відео. Отже, як розмножити заміокулькас? Розмножити можна стеблом, листком та діленням бульбокореня. Щоб уникнути неприємних несподіванок при розмноженні, потрібно обирати тільки здорове стебло та листя, а саме без пошкоджень шкідником та інфекційних захворювань, а також нетравмоване. Молоде листя та стебло не підходять, оскільки вони не накопичили у собі необхідний запас поживних речовин. Для розмноження заміокулькаса посадковий матеріал береться тільки у дорослої рослини. Також не рекомендується для розмноження використовувати рослину, яку щойно придбали у квітковому магазині, тому що в оранжереях часто використовують різні стимулятори росту. Необхідно розмножувати та пересаджувати рослину навесні або на початку літа, в період бурхливої вегетації. Отже, беремо стебло та віддаляємо листя на десять сантиметрів. Для того, щоб місце зрізу стебла підсохло, потрібно залишити стебло на одну добу. Хочу звернути вашу увагу, що всі зрізання повинні проводитися обов'язково продезінфікованим ножем, щоб не занести інфекцію та хворобу посадковому матеріалу. Потім необхідно помістити стебло у підготовлений субстракт під кутом двадцять градусів. Субстракт можна купити у квітковому магазині. Найкраще підійде той субстракт, який призначений для кактусів або сукулентів. Щоб виріс молодий заміокулькас, потрібно запастись терпінням, оскільки молоді пагони ростуть дуже повільно. Спочатку формується бульбокорінь. Цей процес триває два-три місяці. Перші молоді стебла з'являються через п'ять-сім місяців.
Розмноження заміокулькаса в ємкості з водою. У здорової рослини відберіть гілочку за допомогою продезінфікованого ножа. У невеличку банку або склянку наливайте води. Додайте подрібнене активоване вугілля на двісті мілілітрів одна таблетка. Помістіть стебло у цю воду та очікуйте, коли з'являться корені. Регулярно міняйте воду. Як тільки у стебла з'являться корені, висаджуйте його у ґрунт. Протягом трьох-чотирьох днів не поливайте рослину, лише спостерігайте за станом. Після адаптації можна переходити до звичайного догляду рослини. Якщо хочете розмножити заміокулькас за допомогою листків, тоді вибирайте стебло з листками, відрізаючи продезінфікованим ножем ближче до стебла. Необхідно взяти декілька листочків, посадити їх у горщик з субстрактом. Намагайтесь не заливати водою листочки. Ґрунт повинен пропускати повітря. Це основна умова для успішного розмноження заміокулькаса. Щоб розмножити заміокулькас діленням куща, кущ дістають з горщика, оскільки найчастіше коріння буває переплутаним. Намагайтеся обережно їх розпутати, щоб не зашкодити рослині. Бульби знаходяться по центру, один біля одного. Їх єднає невеличка тонка перетинка, яку розрізають ножем. Бульбокорінь обов'язково повинен бути зі стеблом. Надрізи та надломи потрібно обробити фунгіцидом, щоб не занести інфекцію. Після цього залиште рослину підсохнути на п'ять-шість годин. Для поділу бульбокоріння підходить та рослина, на якій є декілька точок зростання. Якщо точка росту одна, то рослину не ділять, так як вона не зможе розвиватися і загине. Якщо в рослини три точки росту, тоді така рослина підходить для розподілу. Дякую всім за увагу! Підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок та залишайте свій коментар. До зустрічі!